Виходить шістдесят вісім тисяч гривень. Але більше половини у нас коштує просто оригінальне зчеплення.
Подогнув.
Волга движется к своему уже финальному штриху.
один і шість M P I взяв, все, катаєшся, денежки економиш.
Звісно, що таке ми ставити клієнтові не будемо.
Так, заміна сальників клапанов, не знімаючи головки.
Была повреждена вот эта деталь, она полностью вырезалась.
Операція завершена.
Це у нас е, Volkswagen.
Давай я опущу його.
Це Volkswagen Туранчик у нас, да? Volkswagen Туранчик.
Да, це Туран.
Це у нас, друзі, дві тисячі шостий рік, двісті вісімдесят шість тисяч пробігу. Але тут стоїть двигун B S E або там B S F, там, ну, коротше, вони там різні є. Е, значить, це один і шість звичайний атмосферний двигун. От, е, у Volkswagen ставився на Шкоди, Volkswagen, коротше, багато де ставився. І цей моторчик дійсно надійний. Надійний цей моторчик у нас робоча машина, до речі, Volkswagen Passat. Е, на такому же двигуні вже там чотириста плюс пробіга, і машинка далі їздить, все окей, все нормально. Ну, чуть-чуть там, понятно, десь
Май совість.
Чуть-чуть десь там, коротше, щось там підтікає, чуть-чуть масло під'їдає, але в цілому машинка їздить нормально, все окей. Тобто моторчики ці надійні. один і шість M P I їх ще називають, тобто це звичайна атмосфера без прямих вприсків. Коротше, самий простецький мотор. Дана машинка до нас заїхала до Олежі. Я дивлюсь, знята клапана кришка. Олежа зараз розкаже нам, що він взагалі збирається тут робити з цим автомобілем.
Так, збираємося ми тут а, е, міняти сальники клапанів, не знімаючи голови.
А що ми будемо міняти сальники клапанів?
А тому що клієнт так захотів.
Ага.
Е, Він був на ендоскопії десь, і було видно, ну, не в нас, а десь. І він захотів поміняти все, і заодно поміняємо гідрокомпенсатори, ракера.
Ага. Коротше, ну, скоріш за все, клієнт е, робив ендоскопію двигуна і побачив, що по клапану е, стікає мастило.
Да.
Якщо ви робите ендоскопію двигуна і бачите, що у вас по клапану тече мастило, це значить, у вас не тримають сальники клапанів. Там вошки, там сальники клапанів, там як їх там ще називають, коротше, по-різному.
Та там маслосйомні колпачки, кому як зручно.
Маслосйомні колпачки, да, там і так далі. До речі, ми проводимо такі процедури не тільки на таких двигунах, а от дуже частий гость у нас T S I двигуни один і вісім, два літра, то там чуть ли не по регламенту кожні двадцять тисяч треба міняти сальники. Ну, то я шучу, звісно, але міняються вони там дуже часто. Тому без зняття Г Б Ц міняємо сальники, що ще?
Плюс клієнт е, жалувався на те, що уходить антифриз. І не зрозуміло де.
Угу.
Вона як коли гаряча, не видно. От зараз вона остила, виходить, я знайшов. Ну, цю трубку ми попередньо з ним оговорили, бо там було щось, але вона під питанням. Но зараз уже не під питанням, а сто відсотків ми її міняємо.
Угу.
Получається, от, от де з'єднання, Ну, це на камеру воно не передасть. От, якщо, допустимо, от у нас новий, то отут у нас мікротріщина, отут. І воно потихеньку сочиться, ну, від старості. Плюс до того у нас ще, от я через зеркальце покажу, оцей от флянчик, коли заходив в Г Б Ц антифриз, і от, от видно, він капає. Там якесь, я не пам'ятаю, або колечко, або прокладка там.
І дуже цікавий момент, да, там, от що на гарячу, на гарячу не видно, що тече, тому що логічно, да, там, е, любий матеріал, що метал, що пластик у нас при температурах має таку властивість, як нагріватися, остивати, розширятись, звужатись там і так далі.
Да.
І скоріш за все, на гарячу пластик, да, там він просто починає, стає більш м'який, коли він нагрівається. І цю тріщинку він, скоріш за все, закриває, тому воно не тече. А коли він остиває, він дубіє, тріщинка відкривається і він починає потихеньку текти.
Ну і плюс він гарячий, воно іспаряється сразу. І його не, його не видно, да.
А, і плюс він гарячий, він, він іспаряється. Тому, друзі, от е, мікротріщинка, ого, оригінал, представляєте?
Да.
От, друзі, отак от треба обслуговувати автомобілі, ставити оригінальні запчасті, а то поставити як якийсь Китай, який далі не буде ходити.
Да.
Бач?
І, і якщо, якщо не зрозуміло, де тече, то краще всього перевірити на холодну.
Volkswagen Audi, а?
Коли двигун холодний, це більше вірогідності, що ви знайдете. А коли на гарячу, то там шанси.
А що ще будемо робити по машині?
Та все.
Все.
Да.
Ціна, ціна ремонту такого автомобіля. Е- рекламна пауза. Після рекламної паузи я вам скажу, скільки вартує ремонт даного автомобіля.
Знову ніч наступила холодна, мов лід, разом сіль залишила шрам. Ти Марі за спиною так безжально палять, що купив я цигарки, відкрив і дим подарував вітрам. Твої вікна горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости. Чи то справді з тобою ми вкотре заснем?
Мегапроект «Волга» движется к своему уже фінальному штриху. Навісні деталі відкрашені. Автомобіль практично весь відкрашен. То есть ми показували в наступному ролику. Сейчас передня частина автомобіля підготовлена повністю під окраску. Після того, як наша B M W досохне, заходить «Волга», відкрашується передня частина, полірується, збирається і, в принципі, все. Будемо інформувати о дальнейшем ході робіт по цьому проекту.
Тут мить ми не будемо, бо це М П А і так чисто видою. Ну, для... Тобто не мить, а чисто.
Ага.
Ну, вимити, глянь.
Все, вимиємо, да.
Це ж, вони ж, да, це ж не T F S I.
Пуск вимиємо. А що по ціні ремонту даного автомобіля? А ціна ремонту у нас двадцять чотири тисячі гривень, це разом з запчастинами. Тому що, правильно, цей двигунчик мало того, що він надійний, так він ще й не дуже дорогий в обслуговуванні. Тому, друзі, не три літра T F S I треба брати, а от один і шість M P I взяв, все, катаєшся, денежки економиш.
Сейчас, не, ниже, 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 ниже. Ага, теперь покажи пальцем, где трещина.
Давай, знаешь, я сейчас высушу. О, на сухом, глянь. Видно?
А можешь немножко подогнуть ее, чтобы трещина разошлась, понял?
А, подогнуть.
Или она не...
Постараюсь. Я постараюсь, но...
Да, чуть-чуть, чтобы контраст появился, понял?
О! Подогнул. Все. Это уже замена сто процентов.
Тут трещину было видно.
Да, трещину было видно. Вот сейчас снимаются клапана, рокера, компенсы. И мы сейчас будем менять э, сальники клапанов, не снимая головы. Сюда сейчас будет вместо свечей вставляться такая штука, туда воздух подаваться под давлением.
І що воно дає, коли воздух під давлением?
И коли воздух дає, дає що? Получается, поршень уходит вниз, у нас создается давление в цилиндре, ну сколько в системе, десь атмосфер восемь. И получается, клапан у нас воздухом давит вверх. Я сейчас снимаю сухари, вынимаю пружину, а клапан у нас не падає вниз. І потім витаскуємо сальник клапана, ставимо новий, опять засухарим, тут спеціально ще буде приспособа.
Mm, угу.
Сейчас чуть позже буде.
Все, пожалуйста, Денис Иванович и малярка, welcome.
Так, ще один амбітний проєкт, тобто повний перекрас автомобіля B M W. В попередньому ролику у нас автомобіль був виготовлений до покраски, відшпакльований, відґрунтований, виведений, всі зазори, все. Відкрашені були попередньо всі навісні деталі, там стоять на вході вже готові. Тобто, ну, весь автомобіль вже відфарбований, тому такий, получається, дуже чудовий результат. Я думаю, власник автомобіля буде дуже задоволений.
Друзі, також у нас в роботі, це у нас Шкода Super B, Superb, хто як називає, коротше. Це у нас дві тисячі шістнадцятий рік автомобіль, у нас два літра дізель на мокрій коробочці D S G D Q двісті п'ятдесят. Значить, що ми тут робимо? А ми тут міняємо якраз комплект щеплення. двісті тисяч пробігу, двохлітровий дізель. Значить, будемо міняти тут щеплення і обов'язково, друзі, обов'язково всім кажу, якщо ви на дізелі міняєте щеплення D S G, обов'язково міняйте маховик. Прям сто відсотків треба міняти, тому що я вам кажу, там вирогідність вісімдесят відсотків, що після заміни і не поміняєте маховик, він у вас застучить. Тому обов'язково міняємо в комплекті, тому що потім доведеться ще раз знімати коробку передач і міняти. Значить,
А за чого він стучить?
Тому що нове щеплення, нові зазори, щеплення раніше схватує, тобто на, краще передається момент, і маховик, це ж демпферний маховик, який передає, там, скажімо, ну, глушить демпферні колебання двигуна і коробки передач. Тобто сцепку вона просто см'якшує. Маховик старий розбитий, нове щеплення, більше краще схватує щеплення, да, там, і більше моменту передається іменно через маховик. А так як він вже поїздив, скоріш за все його розбиває вже окончательно через те, що сцеплення нове, зацеп краще і маховик старий починає вилітати. Тому рекомендовано сразу міняти разом з маховиком, щоб такого не було. Тому що у нас були випадки, коли ми не міняли е, маховик, і тачки все одно потім приїжджали, стучить маховик, треба міняти маховик. І знову знімаємо коробку передач, знову починаємо все робити. Е-
Подарки принесли.
Знімаємо маховик, е, обов'язково міняємо задній сальник колінчатого валу сто відсотків, тому що, знову ж таки, якщо він потече, знову міняємо, е, знімаємо коробку передач, знову те саме платимо. Тому краще все, що у нас знаходиться між коробкою і двигуном, зразу замінити і е, спати спокійно. Що у нас тут? Е, У нас, ви бачите, це у нас ремкомплект щеплення D S G в оригіналі. Це, до речі, е, щоб ви знали, це такий сальник. Це от сальничок, щоб ви розуміли. Це не кусок сцеплення, нічого, це просто сальник. Отак от. Соответственно, саме щеплення теж у нас іде муфта в зборі, е, тому що там трошечки, ви знаєте, да, там D Q двісті, D Q двісті п'ятдесят, вони абсолютно відрізняються по щепленню, це сто відсотків. Чому? Тому що це щеплення у нас, е, воно купається в маслі, купається в маслі, а щеплення D Q двісті, що її називають сухе, тому що там щеплення працює на суху, там немає. І отут у нас на D Q двісті п'ятдесят у нас іде муфта в зборі повністю. Що у нас по ціні ремонту такого автомобіля і таких робіт разом з усіма запчастинами? Ще раз наголошую, щеплення у нас в оригіналі. Плюс ми обов'язково також міняємо маховик. Маховик у нас не оригінальний, але те, що стоїть в оригіналі, якщо ви не знали, то е, маховички у нас по заводу, по заводу Volkswagen ставить якраз маховик від фірми Люк. От ми брали не оригінальний, просто взяли маховичок від фірми Люк, новенький, відбалансований, бачите, тут все чотенько, щоб він не тарабанив, все було з ним хорошо. Обов'язково також міняємо болти маховика. Обов'язково міняємо... Е- тільки що ж бачив сальник десь. Ну, коротше, обов'язково...
Наверное, тот, который я уронил.
А, сальник, оператор уронил сальник. Ёпер, ох ты, все, короче, попал на пятерку. На пятерку прилип. І обов'язково міняємо сальник. Сальник заднього, задній колінчатого валу. Цей сальничок у нас, скажімо так, не дуже дешевий. Чому? Тому що він іде в корпусі і бачите, він іде з вінцом під датчик обертів колінчатого валу. Які нюанси можна розказати вам по цим сальникам? Значить, дивіться, цей сальник можна купити як в оригіналі, так Victor Reinz, там Elring там і так далі. Но, но оцей сальничок У Елрінга, по-моєму, у Елрінга, бачите, тут резиночка йде. У Елрінга оцих от резиночок понизу немає. Тому ми беремо по Картеко, а Картеко, я вам теж скажу, що дуже часто ставиться в оригіналі. Беремо по Картеко, тому що тут повністю вся резиночка є, і там з ним проблем не буде, коли ми його поставимо. І плюс, для вашого розуміння, цей сальничок іде тефлоновий. Тефлоновий сальничок, і що це значить? Після установки, після установки обов'язково машинка має просто постояти, цей сальник має усістися. Тобто не, не можна його поставити і сразу бунь і поїхали. Надо, коротше, щоб сальничок постояв, усівся, і тоді він буде працювати правильно і нормально. Ціна ремонту такого автомобіля разом з усіма запчастинами у нас виходить шістдесят вісім тисяч гривень. Але більше половини у нас коштує просто оригінальне зчеплення.
А що в них ізнашується, що вони, типу, в негодність приходять?
Смотри. А, вот здесь внутри, да, стоит пакет фрикционов. Вот, по сути, два сцепления. Вот одно сцепление, вот второе сцепление.
Ага.
И со временем э, сами фрикционные пластинки, они изнашиваются. То есть, соответственно, у тебя зазор увеличивается. Вот пакет фрикционов, который приходит в негодность.
І воно буксує, типу, чи що? Чи не переключає?
Ну, сначала вылазит ошибка, потом буксует. Дивіться, навіть з оригінальними запчастинами інколи бувають моменти. Дістали з пакета новий оригінальний саль- сальник до цієї коробки. Що ми бачимо? Ми бачимо тут от таку от неприємність. Звісно, що таке ми ставити клієнтові не будемо. Чекаємо новий сальник.
Так, заміна сальників клапанов, не знімаючи головки. Вот така у нас є конструкція. Це я вже його тут на дві шпильки ми прикручуємо. Подаємо повітря, тиск в этот циліндр. Получається, там, де свічка, вкручуємо таку трубку. Все, у нас уже там тиск. І ми можемо спокійно вже. Ваш клапан нажимається, вернее, пружина нажимається. Вот, ми вже бачимо сухарі. Беремо магніт. Вот они, два сухарика есть. Тепер назад беремо, викручуємо. І клапан у нас не падає за счет того, що воздух давить.
Чотири рази так зробити, я понял.
Ну що, чотири рази? вісім.
А, ну да.
Ну, на цьому моторі вісім, бо це восьмиклапаний. Одводимо трошки в сторону. От, винімаємо нашу пружинку. Дивимося, все, там вона ціленька. Так, беремо спеціальний съёмник для мас цих колпачков.
И вот он наш маслосъемный колпачок. Оп, есть. Так, будемо ставити оригінальні. Так, похож, похож. Ось диви, які отверстия, яке ми сняли, і новенькі, да? Ще в два рази. Вони дубові. Просто оці от, що сняли, дубові. И вот так вот берем, надеваем сальник на клапан. Вот так он заходит. Берем вот так вот. Я обычно их от руки вот так. Раз и есть. Все, готово.
Все.
Ну и там обратно ставим пружину и так далее. Так, теперь берем сухарик. Я обычно беру вот эту подшипниковую смазку синенькую. Вот так вот его чуть-чуть сюда, чтобы оно клеилось до клапана. Получается, вот она на, на, на отвертке прилипает. Вот так вот его раз, вот на зубчики сюда. Хоп. И вот так вот его поворачиваем туда. Теперь берем второй. И так же само вот. И все, видишь, второй прилип тоже. Один готов. Ну и так вот все остальные.
Ну що, продовжуємо відновлювати автомобіль Lucid. З попереднього разу ми вже відрихтували сам крило, яке переходить до капоту. Тобто все виведено, все добре, вже готово до шпаклювання та відновлювання в покраску. Потім ми звертали вашу увагу, що ця частина автомобіля потребувала как би досить складного ремонту, тобто була повреждена вот эта деталь, вона повністю вирізалась, повністю дороблялась ребро жорсткості та підганялась під заводські закльопки. От вони вже міста під закльопки є. Також прийшла ще дверка передня, будуть встановлені зазори і переходимо до покраски цього автомобіля.
Так, у нас тут трошки проблемка. Ну, як не то, що проблемка. Е, дуже туго викручувалась четверта свічка. По свічці питань немає. Різьба, все в нас норм. Але пошкоджена різьба в голові. Тому е, зараз знайшли мечик М чотирнадцять один двадцять п'ять, якраз під е, шаг різьби і товщину свічки. І зараз трошки поправимо. Це видно, хтось міняв свічку, закрутив чуть-чуть не по різьбі. Зараз підправимо різьбу і все буде чотенько. Операція завершена. Всі вісім штук поміняно.